Отже, ми маємо підписані безпекові гарантії, безпекові угоди. Вже підписали з Канадою, з Італією, Німеччина, Франція, там, хто там ще там, Британія, ну і далі продовжуємо підписувати. В той же час ці угоди ніякі не угоди, тому що це договори, договор про те, що ми маємо намір договарюватися. Ну, договор о намерениях. Але тим не менше це нам дуже пафосно сьогодні рекламує зелений марафон. От просто-напросто, як будто це вже, ну все, всі москалі в космос улетіли, а ми вже з тобою в НАТО сидимо, і парасольки в нас тут ядерні, і П П О Петріотами все закрито і так далі. Скажи, будь ласка, твоє ставлення до цих речей, зокрема, ну, а для чого? З якою метою вони, вибачте за сленг, сімнадцять років адвокатської діяльності даються взнаки, з якою метою вони нам впарюють оце фуфло? Перепрошую, друзі, ну, ну так буває, що от іноді отаке слово по-другому, зелена ж команда інших слів теж слабо розуміє. Тому от е, мета, от вони намагаються це так пафосно преподнести для, для чого? Бо це ж пустушка. А от твої думки з цього приводу, друже.
Ну, дійсно, для мене завжди визначальним при оцінці того чи іншого керівника було вміння розподіляти правильно пріоритети, розподіляти кадри відповідно, да, до цих пріоритетів. І мене ну, обурює, да, що жодна особа з тієї команди так званих головних управлінців, да, п'ять-шість, чи скільки з нього чоловік Зеленського, не взяла на себе відповідальність, не вибачилась про свої, про, про, за свої оці злочинні прогнози. Це ж вони роками вмовляли Зеленського, що головне припинити стріляти, що головне припинити війну в своїй голові, і тоді вона саме якось сама розсмокчеться там на, на, на лінії фронту, що головне було подивитися там в якісь чесні очі Путіна. Ну, я свої програми «Саундчек» завжди розпочинаю з цитат царя Соломона, Ака Еклезіаста. Так от, не тільки тому, що там це біблійні тексти, а тому, що це насправді це збірка е, мудрих висловів, афоризмів, які були зібрані впродовж століть. Це там знаходять історики і єгипетських авторів, і авторів Междуріччя, і древньогрецьких, асирійських. Тобто, так от, недаремно герб Мосаду всі сімдесят п'ять років існування цієї організації прикрашають завжди цитати саме з книги приповістей Соломонових, в оригіналі це Мішлей. І, і перше, в першому варіанті, і в другому варіанті цих надписів, які прикрашають герб, було одно слово «тахбульот». Тахбульот, яке, на жаль, неправильно перекладають європейськими мовами, перекладають як мудре планування, експертне там планування, тобто, ну, текст такий «Ейн тахболот, бетахболот таасе леха мільхама», тобто роби війну свою мудрим плануванням, так перекладають. Але насправді тахболот, в, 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 правильний переклад цього слова, це обманний маневр, це хитрощі військові. Тобто веду, веди війну свою хитрощами та обманними маневрами. І друга цитата, яка прикрашає нижню частину гербу Мосаду, «Учуа беров йоец», і, і спасіння нації у, кіль, у численності радників. Тобто обманюй свого е, противника, а всередині країни покладайся на численні думки різних радників. Ось цьому залог перемоги, цьому спасіння нації. В нас все було навпаки. В нас намагалися якоюсь щирістю там і своїми, там, я не знаю, жартами вплинути якось на свідомість Путіна. Планували з ним, як той доктор Комаровський, поїхати там на полювання чи на рибалку, випити з ним пляшку горілки, подивитися йому в очі, так щирістю своєю його переконати. А всередині країни, навпаки, махлювали, маніпулювали, обманювали націю тими обіцянками два-три тижні, чи там, що завтра кінець епохи бідності брехні, що завтра всіх пересаджаємо по десні, на, на, по весні. Тобто була абсолютно перегорнута оця піраміда цих пріоритетів. І ніхто ж з цих <clears throat> радників, зрадників так і не постраждав, і не, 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 не взяв на себе відповідальність. Хто йому до останнього заколисував його, що ніякого нападу не буде, що нас, нам відлякують тільки наших інвесторів. Хто писав йому ці тексти, що ми втрачаємо там сім мільярдів через те, що не попереджаємо? Хоча, знов ж таки, це була маніпуляція своїх та наближених вони всіх вивезли. двадцять другого числа той евакуаційний потяг, який формував там старий мій знайомий Олексій Чернишов, він вирушив з Київського вокзалу, вивіз весь Кабмін, вивіз в Д Б Р, вивіз Генеральну прокуратуру з усіма їхніми архівами, а дітей кинули на призволяще. Мене завжди обурює порівняння з Зеленського з Черчиллем. Вони за два дні до наступу вивезли Д Б Р і Генеральну прокуратуру і Кабмін, а Черчилль за два дні до вступу Британії в Другу світову війну розпочав найбільшу за всю історію операцію з евакуації. Вивезли два мільйони дітей, два мільйони е, сімей з маленькими дітьми з великих міст, з, з Лондона, там, з Манчестера, е, з Ліверпуля, де, де, де бомбардували вже тоді е, німецькі літаки. Тобто повірили недоброчесним радникам, я не знаю, наскільки це вже історія потім буде розбиратися, які були справжніми їхні мотиви, чому вони злочинні такі робили дії і такі поради. Але сам факт, що ті самі люди лишаються в обоймі, і нагадаю, що всі ж вони вихідці з антиукраїнського проросійського блоку цього партії регіонів, яка руками тут копи, ну, рила тут могилу для майбутнього України. Ну і тоді дійсно можна зрозуміти оцей вислів Зеленського на стадіоні «Я ваш вирок». Ну, дійсно, на жаль, сьогодні справ, справ, справджується його це передбачення.
Та, друже, я з тобою погоджуюся. Якраз в контексті цієї розповіді я б хотів би звернути увагу глядачів на деякі тези. Зокрема, я про це вже якось раніше обговорював, але я знаю, що тобі також є що сказати. А саме показую на картинку. Арахамія сказав, що буде додаткова мобілізація. Якщо С Ш А зменшать допомогу Україні, то, значить, ну, фактично прийдеться закривати деякі ділянки фронту не зброєю, а людьми. Ну і я тут можу лише від себе додати, що закривати ділянки фронту людьми, а цих людей же ж треба також озброювати. Але на превеликий жаль, таким як Арахамія, взагалі-то їм це до лампочки, він собі ляпнув, звизданув і, і пішов. Натомість я прочитав нещодавно заяву, яку зробив колишній радник, зараз я скажу, пан Данилюк, це колишній радник цього, ой, міністра оборони. Вот. І, значить, що він сказав? Він сказав, що він же є член-кореспондент Британського королівського інституту оборонних та безпекових досліджень. Олександр Данилюк в інтерв'ю Радіо ен ве заявив, що у разі відсутності коштів на зведення фортифікацій в Україні необхідно запровадити трудовий призов. В принципі, це говорить про що? Що на сьогоднішній день я дивлюся, що є певні фінансування, знову ж таки, на відновлення доріг. І я дивлюся, знову ж таки, провалюється таке поняття, як виділення коштів в повному обсязі для того, щоб проводити фортифікаційні споруди. І ми фактично, знову ж таки, кладемо найкращу піхоту в світі, та найбільш мотивовану піхоту в світі, кладемо українського солдата на непідготовлені позиції, а потім ми маємо результат. Ну, ми будемо таких результатів ще багато мати. Ми будемо мати результати не тільки Авдіївка, вже нещодавно було е, редут Ласт, е, Лас, це Ласточкине за, захоплене. От це дорога на Авдіївку, яка була, тобто там наші виставили, так би мовити, заслон, щоб війська, ті, що з Авдіївки, могли відійти на підготовлені рубежі. Але знову ж таки говорив своїми побратимами, тих, яких вже відвели на підготовлені рубежі, ну, поки ласточки не трималися, вони займалися лопатами. Я просто кажу, як є. Тобто оборонні споруди, бетоновані підземні лінії. Я, дехто каже, от чому ми не будуємо лінію Суровікіна. Я пропоную взагалі відійти від тої тези лінія Суровікіна, а казати просто, що ми будуємо лінії Зеленського. Тому що те навіть не побудовані лінії, це лінії не побудовані Зеленського.
Ми сьогодні дивимося, як зриваються тендери, фактично вже півтора місяці вони не можуть оголосити тендер по будівництву цих зуби дракона на Запоріжжі. Ми вже про це говорили, але тим не менше. І мені нещодавно дзвонили знову ж таки, вчора буквально вечором мав розмову з знайомими з Запоріжжя, каже, то що, каже, ну, типу, виїжджати. Ну, розумієш, там сорок кілометрів до міста залишилось, а вони ще тендер не можуть оголосити, розумієш? Ну, це просто якийсь, ну, це просто якийсь трешняк. Ну, і от з цього приводу якраз я хотів би почути твої думки, яким чином питання мобілізації, трудової мобілізації, чи вже пора кричати «Вставай, страна огромная», е, тому що Зеленський на цьому тлі заявляє популістично, що там мають підняти знову ж таки зарплату військовим, штабним, тиловим, обозним і так далі, е, бойовим теж. Я зараз кажу, що просто він заявляє ці речі. В той же час ми розуміємо, що на кожного мобілізованого солдата, якщо ми сьогодні говоримо відпо-, ну, про зарплати, про амуніцію, про все остальне, то треба як мінімум три працюючих. Тобто на кожного одного воюючого треба, щоб було три працюючих, які будуть наповнювати бюджет, які будуть працювати. Натомість я бачу, що на сьогоднішній день питання можливості працювати ми теж не бачимо, тому що робочі місця, окрім як сфери обслуговування манікюрних, педикюрних і різного штибу салонів, у нас нічого нового не додається. І от такі, от, знаєш, такий якийсь трешняк, це таке враження, знаєш, з однієї сторони, було б це мирний час, я б сказав би, що вони вже посипались, вони просто не знають, що робити, але не хочеться ж нагнітати, як то кажуть, паніки людям, але з другої сторони, ну вони реально, ну вони, вони такі, як то як з космоса, ну вони реально не знають, що робити. Як ти вважаєш взагалі перспективи того, що їм дійде? На тому тлі, що звільняють нормальних, я говорю зараз за Залужного, нічого не буду зараз казати за Сирського, бо ми могли так дотрандітися, що в нас тут був би взагалі Буданов, то ми би офігели би. То Сирський хоч бойовий генерал, а отримали би Буданова, то ми би тут були би в шокові. Але тим не менше ми бачимо, що лава запасних і професіоналів від тої команди просто вже її нема. Вони перетасовують в тій колоді одні й ті самі карти. Кирило Тимошенко зараз ходить на наради фактично з Умеровим, наш великий ідеолог дорожнього будівництва. Ну, коротше, я наговорив, <laughs> а тобі, як то кажуть, карти в руки. Ти, можливо, що маєш додати, будь ласка.
Ну, я повертаюсь до тієї тези, з якої розпочали ми, що неправильно визначені пріоритети. Чим півтора роки тому, чи рік тому займалася ця зелена команда? Вони проводили в швейцарському Давосі, в Лондоні інвестиційні формули, форуми щодо відбудови України. Яка відбудова України? Знов повторюю, Путін готувався з двохтисячного року до цього. Я ну, зараз, може, доречно, недоречно згадати, не знаю, але був ювілей у Віктора Ющенка на цьому тижні, да, і в мене до нього головна претензія була в тому, що він, знову ж таки, тоді не, не видобудав правильні пріоритети, які зробив потім Порошенко. Армія, потім мова, віра. Тобто, маючи такого страшного, небезпечного, підступного ворога, ось так має, мали бути вибудовані. А ми, на жаль, тоді розпродавали нашу зброю, і дуже мене вразило свого часу таке розлоге дуже інтерв'ю, матеріал, який написав Парфьонов Леонід, тоді він був головним редактором Ньюзвіку, і я так розумію, що піарниця колишня з один плюс один, така Валентина Руденко, яка працювала тоді в команді Ющенка, вона запросила його до Києва, щоб він розповів про ці пріоритети діяльності тоді Ющенка. І він дуже детально розписав, там три дні він супроводжував Ющенка, і вони там то там глечики вони лепили, то вони там їздили на пасіку, то на виставки, там три, тричі їздили на Арсенал, дивилися, яку цеглу підібрати по кольору, там і таке інше. Ну, тобто, тільки на там третій, третій день перебування Парфьонова і супровод, коли він супроводжував Ющенка в усіх його заходах, була якась нарада в Офісі президента якраз з питань там безпеки, зокрема там енергетичної безпеки. І запізнився Віктор Андрійович на цю нараду, там, як зазвичай, на сорок п'ять хвилин, побув п'ятнадцять хвилин, не цікаво, поїхав. Ну і останні там та абзаци цього інтерв'ю мені просто відбувають, відбилися в пам'яті. Він каже, ну, якщо б це був президент Ліхтенштейну чи там Сан-Маріно, да, чи Люксембургу, зрозуміло. Але ж Путін вісімнадцять годин на добу, як пишуть його там наближені, шістнадцять годин на добу працює з документами. Ну, тоді він це, це передбачення мені, мене тоді вразило. Що там за документи? Він же не економікою займається. Він якраз будував оцю машину і пропагандистську, інфільтрував свої, свою агентуру для того, щоб, знову ж таки, повторююсь, по цій формулі розпакувати па, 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 хаос по периметру. Да? Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем. Тобто, на жаль, <clears throat> і в перші місяці вже після повномасштабного вторгнення вони займалися, виділяли і на цю формулу миру, яку ти згадав, да, і на ці інвестиційні ці форуми для відбудови України. Яка відбудова України? Зброя. Зброя, ну і, зрештою, в ідеалі і boots on the ground, як, як, як то кажуть, щоб все ж таки е, рано чи пізно, але е, ці взуття американських чи британських солдатів опинилися на нашій території, щоб вони підсилили нашу армію і дали нам можливість дати відсіч цьому ворогу, тому що це ворог всього людства, і це останні події в, в Росії підтверджують, наскільки загрозливо є для світової цивілізації ці заяви цього самого божевільного Медведєва. Тому Знову ж таки, не, не вибачились жодного разу про свої ці прикрі помилки, і зараз продовжують у цих формулах миру розписувати там якісь екологічні мотиви, там екологічні виміри, там зброя в першу чергу, допомога Україні, фінансова і мілітарна допомога. Про це ось нещодавно такий був емоційний заклик британського лікаря, бачив ти, напевно, да, його, який звертається до всього світового співтовариства. Третя війна вже відбувається, третя світова війна вже відбувається тут, на, на українських зем, на українських землях. Ви не можете так спокійно споглядати, як гинуть кращі сини українського народу. Дайте більше зброї, більше допомоги, припиніть ці затягування і сварки. Тобто ось це має бути нашим лейтмотивом. І ця формула миру, і про який мир? Треба сьогодні дати можливість зупинити просування російських військ, які щодня, ми ж бачимо на картах, що відбувається. Там писали, що там десять років там <laughs> берегли Авдіївку, і зрештою після того, як сказали, що в нас ну, десять років не було ніяких зрушень, ну так і, і Зеленський казав, що зміни в військовому керівництві були якраз пов'язані з тим, що не було якихось там серйозних змін. Ну так як тільки змінили керівництво, одразу ж і відступили на Авдіївському напрямку. І, на жаль, просування відбувається сьогодні на Куп'янському напрямку і в Роботино, тобто ми ж бачимо це.
Да, друже, ну Путін буде користуватися цією історією нехватки снарядів, нехватки озброєння, але я хочу нагадати, тут а, прибіжав тут такий Мойша Іванов, каже, ви от нарушаєте Конституцію, бо осуждаєте дійства президента. <laughs> Він так і не може зрозуміти, ми його ще судити будемо за це все. Ми не просто осуждаємо, це ми просто поки що на флешку записуємо, щоб не забутися. Е, я дивлюся, що просто-напросто йде така тенденція, що, користуючись нагодою, поки в нас війна, ті ж самі зернотрейдери за безцінь скупляють у фермерів, тобто це не фермерське зерно вже, це якраз таки як перекупи. І якщо держава не буде в це втручатися, то ми похоронимо наше фермерське господарство рано чи пізно. І далі відбудеться най, най, найкраща мрія Зеленського, да, по п'ятсот тисяч гектарів в одні руки продавати. Так вони хотіли пропхнути е, ринок землі, щоб фактично вбити фермерське господарство. А саме завдяки фермерам сьогодні Україна має хоч якісь валютні виручки. Ми знаємо, що е, за допомогою Збройним силам України е, зерновий коридор працює без бариги Гутерреша і без інтересів е, Туреччини. <laughs> Ну, так ми маємо. Друже, ще одну тему хотів з тобою підняти. Ми вже з тобою так, трошки працюємо. Тут деякі глядачі пишуть, ну я не буду відповідати на коменти, я просто ті, що займаються обзиваннями, просто тупо нещадно відправляю за руським кораблем. От, а ми з тобою займаємося нормальною просвітницькою діяльністю, і що хотів поговорити з тобою. В своєму штаті Нікі Хейлі програла, скажімо так, праймеріз Трампу. Трамп все-таки наближається до того, щоб бути від республіканської партії, так би мовити, кандидатом. Ми бачимо історію з блокуванням виділення коштів допомоги Україні. Ми бачимо, що зараз республіканці фактично наступили на граблі і самі себе б'ють по лобові, блокуючи цю допомогу українцям, фактично вони блокують допомогу і Ізраїлю. Як ти вважаєш взагалі перспективи цих всіх речей щодо виділення коштів? Я не, ми не займаємось тут вангуванням, у нас вангуванням займається три людини. Це Подоляк, Буданов і Люся, прості господі, Арестович, але яка вже зараз вже, вже не вангує, вже просто обзиває українців, сидячи в Монако. Ну, залишився ще Подоляк з, з, з Будановим. Да? Але тим не менш, як ти взагалі розцінюєш перспективи все-таки виділення американської допомоги найближчим часом? Бо, наголошую, друзі, нещодавно я читав в західних медіа, значить, є, в американців є певна категорія боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру, натівського калібру, яка в них іде під забороною, так звані касетні боєприпаси. Е, наскільки мені повідомили люди, які трішки більше за мене розбираються в американському законодавстві і господарстві, що те, що вони заборонили до використання, е, американці мають право продати хоч за один долар. Ну, тобто, по ціні, по якій їм там заманеться. Я зараз просто так дуже грубо розказую. Тобто є таке право. Я не кажу, що вони це зроблять, але право таке вони мають. Нам би ці снаряди зараз, як манна небесна з неба, були би. Але ми бачимо, що, скажімо так, виборча кампанія в Америці стартанула, і я не можу зрозуміти і позицію Байдена в даний момент з приводу цих снарядів. Я не можу зрозуміти позицію дуже багатьох республіканців, які є прихильниками, скажімо так, допомоги е, Україні та Ізраїлю, чому вони далі сидять е, мовчки, навіть якщо їм не загрожують майбутні вибори, бо там, ми знаємо, теж, теж будуть вибори, довибори і так далі. От, і взагалі, як ти ці перспективи розцінюєш з точки зору свого розуміння цих зовнішньодипломатичних реверансів, чи не знаю як. Ну, я, от просто твоя думка мене цікавить.
Ну, на жаль, ми не можемо далі покладатися на якийсь вплив серйозний, там, емоційний чи раціональний Зеленського та Єрмака, які намагаються повністю монополізувати напрямок там зовнішньополітичної активності. Ну, це ж ганьба, коли на Мюнхенській конференції присутні сорок п'ять американських конгресменів, більшість яких якраз з республіканської партії, тобто наша цільова аудиторія, а в нас випускають тільки чотирьох українських депутатів. Мали їхати там десять чоловік з Європейської солідарності, випустили тільки одного Олексія Гончаренка. Єдиний він і був помітний, да, на цьому тлі. Він ставив категоричні такі різкі питання всім учасникам цих, цієї конференції обговорень. А інших гравців не випустили. Тобто, на жаль, ну, іноді тільки шкідливе Враження лишається після виступів того самого Єрмака. Я вже коментував цю фотографію, коли Хіларі Клінтон вже не, не витримала його цієї недолугої кострубатої англійської мови, піднімає очі до стелю, вже не може вже <laughs> далі тримати себе в руках, тому що це ж, ну, промовистий такий вчинок, <laughs> коли людина на офіційних переговорах піднімає отак от очі, очі, очі до, до гори. Це <laughs> значить, що їй таким чином вона висловлює свою там неповагу і якесь здивування. Ну, не можна розраховувати, що це, хоча він там за, за фахом і там юрист-міжнародник, але настільки недолуга його ця англійська мова, ну не треба його взагалі випускати в ефіри і на міжнародних якихось майданчиках. Дайте можливість фахівцям робити свою роботу. Що в нас? У нас п'ять е, колишніх міністрів закордонних справ сидять без роботи, да? Фахові е, спеціалісти такі, як хоча б той, той же Пристайко, Огризко чи Клімкін. Чому ви випускаєте цього недолугого ларьочника? ларьочника? Тобто це, знову ж таки, абсолютно неправильно вибрані пріоритети і немає сьогодні скоординованої діяльності всіх там українських патріотичних сил, які мали долучитися до цієї роботи. І це, на жаль, відбувається на тому, що дійсно сьогодні насміхаються. Тобто цього самого Зеленського, як я казав, називають там Гуфі в своїй внутрішній, внутрішньому своєму листуванні очільники американського держдепу. Нагадаю, що Гуфі – це такий мультяшний персонаж з діснеївських мультфільмів, про якого написано в Вікіпедії, що він такий clumsy, dim-witted, да, тобто такий незграбний, без, нетактовний і трошки затуманеним розумом. Ну, а, а Єрмака вже від, відверто порівнюють з цим паном Боратом, да, Борат Сагдієв, персонаж цієї чорної комедії Саші Барона Коена з його недолугою цією англійською мовою, тому що ну, в цьому фільмі, нагадаю, який отримав там три роки тому «Глобус», якраз кращий фільм був признаний фахівцями Американської кіноакадемії, там він насміхається над тим, начебто, казахським журналістом, який привозить хабар американським посадовцям, да, намагається покращити, ну там сама навіть назва цього фільму, вона така кострубатою англійською мовою, да, що величезний хабар, який дає Казахстан для відновлення своєї колишньої величі. І тут ми знаємо чуток, да, які суми там сьогодні виділяються на цей фонд цього, цієї формули миру. Мало того, що там величезні кошти на організацію цих заходів, які там то на Мальті, то в Швейцарії, то в Джидді, так тепер іще і тих фінансують дуже великими сумами цих радників, які ввійшли в склад цієї групи Єрмака. А, а чим це закінчується, знову ж таки, щоб там були якісь карколомні зміни завдяки цій формулі миру. Знову ж таки, там же італійський е, очільник сказав, що вона не передбачає ніяких зобов'язань.
Так, міністр оборони висловився.
Так, ніяких зобов'язань і ніяких гарантій. Тобто це декларація про наміри. Ну так, вони намагають, вони будуть і надалі надавати нам допомогу, але ж немає конкретних сум цієї допомоги, обсягів. Нам потрібно конкретні суми і конкретні зобов'язання. А все, все, раді всього хорошого проти всього плохого, це ж не вирішує ні, жодної проблеми нашої.